Срібна монета Валькірії Арнхільд, 2025 рік. На аверсі монети зображено Арнхільд, войовницю-лучницю в елегантному шкіряному обладунку, яка уособлює зв'язок із диким лісом та силою природи. Арнхільд супроводжують два орли, що символізують захист, мудрість і здатність бачити світ по-новому. На її поясі красується руна Інгваз, символ родючості, переродження та нових починань. Реверс монети містить фірмовий дизайн Germania Mint з традиційним орлом, вічним символом німецької доблесті. Тут також розташовані ключові елементи: номінал 5 марок, рік випуску 2025, а також зазначення срібного складу. Щит із геральдичними рунами додає відчуття автентики та глибини легенд, на основі яких створено цю серію. Ця монета ідеально підходить як подарунок колекціонеру, цінителям історії та міфології, або ж як інвестиційна монета з високою художньою вартістю. Цю монету та інші ви можете замовити в нашому профілі.